Шановні харківці, голова Харківської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігор Швайка направив відкрите звернення до Ради ректорів вищих навчальних закладів 3 і 4 рівнів акредитації Харківського регіону із закликом відкликати їхній лист підтримки міністру освіти та науки України Дмитру Табачнику. У зверненні Ігоря Швайки закликав ректорів. У зверненні Ігор Швайка закликав ректорів відмовитися підтримати одіозного українофоба та корупціонера, як це зробили очільники низки вишів Харківщини. Наводимо текст звернення повністю. Україна переживає наразі далеко не кращий період свого життя. Бувало й гірше, але в різні часи можна було списати це на голодомор, чергову світову чи братовбивчу війну, колективізацію, індустріалізацію, застій, перебудову тощо. 2010 рік – це новий відлік модерної історії України, великої держави, яка по праву мусила бути суттєвим об'єктом у світовій поліції і, безумовно, домінантою європейського протесту. Недалекоглядно провокаційне рішення про призначення міністром освіти і науки України Дмитрія Табачника, політика і діяча проросійської спрямованості, затятого українофоба, спричинило різкий осуд та обурення серед українців. З'явилися перші заяви звернення української інтелігенції, громадських організацій, професорсько-викладацького складу вищих навчальних закладів, а студенти розпочали перші акції протесту. Водночас ми з прикрістю дізналися, що Рада ректорів харківських вишів ухвалила звернення на захист цієї одіозної персони. Харківська свобода, як і багатомільйонна громада випускників харківських вишів, що працюють як в Україні, так і далеко за її межами, закликає сприймати наше місто як один із провідних наукових та освітніх центрів України. Але вчинок тих, хто поставив свій підпис під бланком доволі правильною назвою Рада ректорів, Викликає багато запитань. Невже стандартом освіти мають стати корупція, плагіат, ницість, які подано як ознаки, викликав ознаки високоінтелектуальності? Невже Рада ректорів прагне утвердження сепаратизму як основи державотворення? Невже замість виховання студентства як гонорових українських патріотів Рада прагне повернутися до плекання комплексу меншовартості і холопської залежності від московських царів? Невже ви, ректори, під високими моральними якостями розумієте здатність здобути наукові знання, посади, навіть цілі катедри за особливі інтимні заслуги перед керівництвом? Невже ви хочете, щоб репутація Табачника, як дріб'язкового клоуна і казнокрада, закріпилася у тому числі і за вами? Невже крадіжка посадовцями творів мистецтва з музейних запасників є тою принциповістю і високоморальністю, про які ви згадуєте у своєму блакитному творі? Звісно, вам доволі зручно виводити студентську молодь на добровільних засадах на квазимітинги і тримати на короткому ланцюжку. І вам навіть страшно подумати, що буде, коли студентство буде висловлювати власну думку, без погляду на погрози бути відрахованим. Студентство ніколи не було політично інертним. Студенти завжди були рушійною силою тих звершень, на які хронічно неспроможні зашкорублі академіки і професори. Чи варто нагадувати про те, що цей українофоб і музейний крадій є уособленням антидержавницьких сил, для якого не існує української нації, української історії, української традиції, української мови, української культури? Усвідомлюю, що для багатьох із вас, на жаль, неприступна через совєтський штип мислення сила таких аргументів, тому підсумую. Якщо, звісно, ви дбаєте не лише про збереження власних ректорських крісел за нової янучарської антиукраїнської влади, а насправді налаштовані вирішувати нагальні проблеми освітянської галузі, бажано, щоб ви її розв'язували, а не вирішували. І позбутися табачної залежності, закликаємо вас наслідувати приклад тих ректорів, котрі відмовилися підписувати новоявленому міністрові, зокрема Михайла Бондаренка, Харківський національний університет радіоелектроніки, Володимира Пузіха, Харківський національний університет імені Докучаєва, Віктора Говорухи, Харківський регіональний інститут державного управління, Валерія Головка, Євгена Кузькіна, Харківський інститут фінансів, Владики Никодима, Харківська духовна семінарія, Степана Полторака, Академія внутрішніх військ МВС України, Ганни Пономаренко, Харківський університет внутрішніх сил, Володимира Садкового, Університет цивільного захисту, Віктора Ткаченка, Харківський університет імені Кожедуба, Олександра Хвисюка, Харківська медична академія післядипломної освіти, і відкликати цю відповідальну цидулку. Ваша реакція дасть відповідь на просте запитання. Або українська освіта стрімголов летить у прірву, або вона крізь випробування янучарською та табачною руїною стане міцним фундаментом великої України. Харківська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свободи». Геть табачника!
Геть табачника!
Геть табачника!
Геть табачника!
Звільнимось від табакозалежності! Звільнимось від табакозалежності!
Звільнимо світ від табакозалежності!
Україні не потрібен табачник, Україні потрібен тютюнник.
Студенти Харкова вимагають від обласної ради резолюції про недовіру чинному міністрові освіти Дмитру Табачнику. Ми хочемо, щоб наші обранці на місцевому рівні висловили недовіру людині, яка буде розмежовувати українське суспільство на галичан та східняків, галичан та великоукраїнців, з його слів. Ми не хочемо, щоб в освіті знову настав хаос. Ми не хочемо скасування зовнішнього незалежного оцінювання. Ми не хочемо, щоб наші студенти, наступники, поступали у вузи за хабарі, а не за знаннями. Ми проти Табачника і вимагаємо від обласної ради, щоб вони прийняли резолюцію недовіри цьому міністрові. Табачника геть!
Табачник відомий Шовіністичними українофобськими поглядами, які він неодноразово публічно висловлювався.